Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець. В травні місяці в Україні, можливо, почнеться дефолт. Дефолт загрожує Україні. Травень місяць називають одним з найстрашніших для України, тому що економіка України не витягує війну. Війна – це не тільки перемога чи поразка на полі боя. Війна – це те, що економіка повинна витягнути цю війну або не витягнути. Для прикладу, коли була Велика Вітчизняна війна, економіка Радянського Союзу витягнула війну. Звичайно, за допомогою Сполучених Штатів Америки. Знаменитий американський ленд-ліз, коли Америка надала для війни Радянському Союзу все. Від чоботів, солдатських ремнів, від американської знаменитої тушонки, студебекерів, аерокобри, да, і іншої зброї. Танки, Шерман. Коротше кажучи, війну виграє економіка. На превеликий жаль, економіка у нас тріщить. Фактично її немає, а ще людина, яку підозрюють в тому, що вона працює на Росію, <clears throat> це Данило Гетьманцев, який в Верховній Раді відповідає за економіку, нищить правильно основу української економіки – це ФОПи. ФОПи, ФОПи, дрібний середній бізнес, який повинен би розвиватися під час війни. Ні, він його нищить. Коротше кажучи, внутрішні вороги України нищать українську економіку. І що ви хотіли? Зовнішній борг України зростає. Розраховуватись нема чим. Зробили облігації військового займу, які спочатку йшли, а зараз про них забули. Коротше кажучи, для того, щоб тримати економіку України, потрібно працювати на законодавчому рівні в Верховній Раді і мати хоч одну-дві голови, які розбираються в економіці. А у нас, на превеликий жаль, верхи вміють лише що? Віджимати і вивозити гроші бюджету в офшори. Тому в травні готуйтеся до дефолту, так кажуть спеціалісти по економіці, які ще залишились в Україні. Що таке дефолт? Це інфляція, передусім. Підвищення цін, яке може підійти потім в гіперінфляцію, а то вже буде страшно. Коротше кажучи, куди не кинь, чим далі гірше. Тому що країна, яка погрязла в корупції, в країні, в якій чиновники, депутати грабують Україну як останній день, така країна виграти війну не може від слова зовсім. Апріорі. Не можна виграти війну в зовнішнього ворога, коли внутрішні вороги України кожен день грабують, нищать, убивають Україну. Кожен божий день.
І кари їм за це немає. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.